Сльози щастя та обійми рідних – щемлива зустріч у транзитному центрі Павлограда. Дві родини, які товаришують ще з дитинства, виїхали з Білецької і несподівано зустрілись тут, у прихистку для переселенців. Нині в центрі перебуває близько 25 людей. Дехто з них вже вдруге залишає рідний дім через війну. Ще нещодавно транзитний хаб у Павлограді був на межі гуманітарної катастрофи. Центр був переповнений. Люди спали на підлозі, в коридорах і навіть під парканом. Ось репортаж 11-го, який ми знімали місяць тому.
21:45. На земле, на сумках, на поддонах.
21:45 на землі, на валізах, на піддонах.
Человек 50 сегодня будет ночевать на асфальте.
Зо півсотні людей сьогодні ночуватимуть на асфальті.
Ну, на асфальте лежат.
Ці кадри сколихнули соцмережі. Дніпропетровщина. П'ятий день російського прориву в районі Добропілля.
И вон там еще. На земле, на сумках, на поддонах.
Евакуаційний хаб у Павлограді не витримує напливу переселенців.
Розкладували людей на землі в спальні мішки.
Під грушею люди, сидячи, ну, ночували.
Після цього транзитний центр терміново переїхав і вже місяць працює на новому місці. Та чи вдалося розв'язати проблему? Центр після переїзду значно розширився. Тепер тут є окремі кімнати для маломобільних, людей похилого віку та кімната матері та дитини. У кімнаті для маломобільних знайомимося з паном Анатолієм. Йому 68, має третю групу інвалідності. Вимушено залишає дім вже вдруге. У 2014-му виїхав з Донецька, тепер з Костянтинівки. Приїхав разом із 90-річною мамою.
Коммунальных служб нет, питания нет совершенно.
Комунальних служб ніяких немає, харчування нема абсолютно, готують на вогнищі.
Готовят на кострах, вот у кого что, картофель и так далее, и так далее.
От у кого що, картопля і так далі, і так далі, і так далі. Ну, таке собі виживання.
Ну, такое совершенно.
Останньою краплею, каже Анатолій, став повторний удар по багатоповерхівці, де вони мешкали. У 22-му році росіяни вже влучали в будинок, але тоді ще можна було жити, зізнається чоловік.
У 22-му році ракета вдарила у третій під'їзд, 4 этажа разнесло.
У 22-му році ракета вдарила у третій під'їзд, 4 поверхи рознесло.
Ну, жили еще. Во втором подъезде, в первом можно было жить еще, в пятом, шестом тоже можно было жить, а те разрушены.
Жили ще у другому під'їзді, у першому ще можна, у п'ятому, шостому теж можна було жити. Ті зруйновані.
Вот это 18 числа удар следующий.
Ось це 18 числа удар наступний, удар набагато важчий.
Удар намного тяжелей, а смотреть тяжело.
Дивитись важко було, дихати нічим. От після цього ми вирішили вже куди завгодно, але їхати.
Дышать нечем. Вот после этого мы решили уже куда угодно.
У центрі вони вже 3 ночі отримали ліки. Анатолій каже, ще потрібен теплий одяг на зиму, бо свій не встигли взяти. Зараз з мамою живуть в одній кімнаті, однак чоловік переживає, аби їх не розлучили, адже жінка лежача і потребує постійного догляду.
Обслужить вот такое, даже если там комнаты, это тяжело.
Обслуговувати, навіть якщо поряд кімнати, це важко буде.
Нас пытаются расселить меня в мужскую, ее в женскую.
Нас намагаються розселити, мене в чоловічу, її в жіночу.
А от у кімнаті для людей похилого віку пан Станіслав, йому 74, приїхав із села Веселе, що під Межовою.
Лучше й не питайте.
Дуже голосно.
Та не те слово. Я вчора виїжджав, то воно від хати десь метрів 150, може, й того немає. Два прильота.
Біля вашої, так?
Братуха вчора вечором дзвонив, каже, ціле все.
Як тільки почались сильні обстріли, виїхали його онук з дружиною. Сам же чоловік лишався до останнього. Однак, коли прилетіло вже поруч, довелось виїхати і йому. Тепер прямує на Полтавщину до родичів.
Прожив все время, вроді нормально було, а так все бросив та й поїхав. Ну, а що зробиш? Як кажуть, людина шукає де краще, а риба де глибше. От і ми так само.
Катерина Макарова, менеджерка транзитного центру, каже, тут все зроблено для зручності переселенців. Усі приміщення поруч.
Новий центр може розмістити за один момент 116 людей. З початку роботи цього транзитного центру кількість людей, які залишаються на ночівлю, варіюється 20-25 людей. Буває менше, буває трішки більше, але повністю всі місця не були наразі зайняті.
На території транзитного центру розгорнули 6 наметів, у кожному по 12 ліжок. Намети облаштовані кондиціонером, обігрівачем та генератором. Тут же є медпункти та їдальня з польовою кухнею. Переселенцям надають всю необхідну допомогу.
Також є дитяча психологічна кімната, видається допомога грошова, продовольча, непродовольча, юридичні консультації, психологічні консультації, відновлення документів, допомога з подальшою логістикою та розміщення людей.
У центрі кажуть, нині ситуація абсолютно контрольована, не зайнята і більша частина ліжкомісць. Також центр суттєво розвантажили два нові прихистки у Волоському та Лозовій. Тут же, в Павлоградському транзиті, люди можуть лишатися 3 доби, а далі їх розподіляють по інших областях. Втім, є і виключення, коли людям можуть дозволити лишитися довше. Олександра Максименко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Збирають речі у декілька валіз та готуються переїжджати знову. Це центр тимчасового розміщення маломобільних людей у Дніпрі.
Що, як діла? Собралась уже? Ти все взяла?
Від ранку у центрі «Океан добра» гамірно. У дорогу збираються 16 пенсіонерів з Донеччини. За лічені години вони вирушать у геріатричні пансіонати на Київщині. Із тимчасовим домом прощаються зі сльозами на очах, бо тут подекуди жили місяцями.
Кілька речей та документи. Все, що змогли забрати із дому на Донеччині пані Надія із чоловіком. Подружжя переселенці з Авдіївки діляться до останнього. Сподівалися, що їм не доведеться тікати із рідного міста. Утім, ця надія не справдилася.
Ну, у нас уже ничего нету, ни дома нету, ни квартиры нету. Все разбито. Уже, знаете, сил нету. Просыпайся и боишься, чтобы тебя не раздавило в комнате. Внук выходит и говорит: бабуль, не выходи на улицу, плакать будешь. Я говорю: что, внучок? Она, говорит, снаряд на горище попал. Ну, хорошо, хоть не взорвался.
Спершу ділиться Надія із чоловіком та онуком. Жили у Кам'янському, а кілька місяців тому переїхали до шелтеру у Дніпрі.
Ну, к Каменскому остался, а нас сюда забрали, потому что я не в состоянии уже не стирать, ничего делать не в состоянии. И нога болит сильно. Она неправильно срослась.
Нині ж подружжя знову збирає свої пакунки та готується рушити в дорогу. Сподіваються, цього разу нарешті знайдуть свій новий дім. І такі історії тут не поодинокі. У дорогу готується і пані Олександра. Жінка родом зі Слов'янська. Зізнається, якби не онука, рідну домівку б не залишила.
А уїжджала тому, що внучці нужно було уїхати зі своїм сином, з ребенком. А я не хотіла їхати, і вони через мене.
І ось останні хвилини перед виїздом. Волонтери завантажують до автівок останні пакунки і рушають на вокзал. Звідти переселенці потягом поїдуть до своїх нових домівок. Останні години перед потягом. Всі сидять тихо, але помітно нервують. І поки волонтери завантажують речі у потяг, переселенці як можуть намагаються заспокоїти та підтримати один одного.
Никакая девочка не заберет.
Никакая девочка не сравнится с таким хлопчиком?
Да.
Да, добре.
С моим сыночком.
Пані Валентині 86. Разом зі своїм сином Олександром жінка виїхала із Костянтинівки. На евакуації наполіг саме він, бо, зізнається, вже не міг дивитися, як мати здригається від постійних вибухів.
Она сидит и вот так ее трясет. Поэтому, думаю, пора. Жить невозможно. Там бомбят, бомбят. С 4 утра начинают, и до 4 утра это. Я так сижу и думаю, у них что, нету перерыва на завтрак, на обед, на ужин?
Загалом до геріатричного пансіонату вирушили 52 людини. Частина із них з переповненого павлоградського транзитного пункту. Волонтери зізнаються, місць там не вистачає катастрофічно. Ліжка вже розставлені у залах, в коридорах і навіть в наметах ночують десятки людей.
Східсос має таку чергу життя. Що це за черга життя? Це люди, які вже подали заявки на евакуацію, але ми не можемо їх Вивезти, тому що нам нема куди їх розмістити. Черга життя, вона існує саме тому, що місць для розміщення таких людей в Україні бракує. Їх або немає, або їх треба обладнати відповідним чином, або треба зробити ремонти в закладах, тощо, тощо, тощо.
Ще одна проблема для «Схід-СОС» – евакуація, точніше, та небезпека, з якою стикаються бригади, коли вивозять людей. Волонтери зізнаються, їхні автівки для ворожих дронів – мішень номер один. Тож, аби захиститися, відкрили збір на реби. Придбати хочуть 6 систем, а це понад 2 мільйони гривень.
На протязі вже 2 років ми потерпаємо від FPV-дронів та систем, котрі можуть вразити наші екіпажі, наших людей, котрих ми вивозимо. І наші, і наших партнерів були вражені автівки і не раз. Це постійне явище, і на усіх ділянках, де перебувають наразі наші евакуаційники, вони безпосередньо у зоні ураження дронами. І це основна біда.
Якщо хочете долучитися до збору, реквізити для допомоги шукайте під цим відео на Ютубі. Між тим, 52 переселенці з Павлограду та Дніпра зручно розмістилися у вагонах та рушили у дорогу до свого нового дому на Київщині. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.